Слава Ісусу Христу! Братики і сестрички, всіх вітаємо з Днем Державного прапора. Сьогодні на запрошення Миколи Івановича. Ми є в селі Немиринці, це Хмельницька область, з синочками нашим, шеф-кухар Сергійко, так само Михайлик, Максим. І ми тут з нагоди Дня Державного прапора будемо кормити народ Божий. Ну і завдяки ще так само благодійному фонду. Кажіть, який фонд?
На благо України Вадима Лейві.
Є. Фонд такий є, на благо Україні Вадима Лейви, відкриття дитячого майданчика для діточок в селі Немиринці. Ну, а ми варимо трохи їсти. Микола Іванович то все контролює, щоб був процес нормальний. Здоров'я всім, миру, добра, многая благая літа. Будьте благословенні, дякуємо Богу і Збройним силам, що нам розвиднілося зранку. Ну, а Немиринці, приходьте, бо буде зараз добре їсти. Дивіться, ну, м'ясило даємо, кашу робимо, то все для народу, то все для народу стараємося. Все, благословінь. Приїжджайте, приходьте. Сьогодні Філюк в Немиринцях, Хмельницька область. Готуємо їжу. Готуємо їжу, м'яско. Покажи ще, Васильку, хлопців. О, покажи хлопців. Там зараз дівчата прийдуть. Так, ми працюємо.
Да.
Працюємо, працюємо.
Гарного вам дня.
Дякую, навзаєм, вам благословінь. І давайте до праці.
До зустрічі.
На мене, Василь? Є. Дякую.
Виговор, бляха.
Прапор видно? Є. Василько йде до них. Є. Сину, ходи сюди. Є. Дякую.